Шосткинська громада вкотре встає пліч-опліч, щоб підтримати тих, хто втратив найрідніших – сина, батька, брата, чоловіка. На Садовий бульвар з квітами, незважаючи на дощ, ідуть шосткинці, щоб віддати шану земляку, який віддав своє життя за нашу свободу.
Ціна кожного дня неймовірна. Життями українських воїнів ми сплачуємо за свою свободу. Не існує правильних слів чи слушних моментів, коли йдеться про втрати. Це зламані долі конкретних людей, які для своїх рідних були цілим всесвітом.
дванадцяте грудня – двісті дев'яносто другий день протистояння повномасштабному вторгненню Росії. Шосткинщина разом з рідними оплакує втрату сина рідної землі Євгена Костянтиновича Подковку.
тридцять два йому буде назавжди. У дві тисячі шостому році закінчив Шосткинський ліцей. Учнем був скромним, але званням ліцеїста пишався. Отримавши фундаментальні знання, вступив до ка пе і і успішно закінчив виш. Захоплювався журналістикою і музикою.
Вже після отримання вищої освіти заочно навчався по класу фортепіано і гітари.
Це стало Євгену у нагоді на початку військової агресії Росії проти України. Він створив пісню «Україна», яка набрала велику кількість переглядів у Ютубі. Захоплення музикою не заважало Євгену активно займатися спортом. Боротьба та легка атлетика були улюбленими. А ще мотоцикли і автомобілі.
Євген успішно працював у сфері ай ті, у приватній компанії в столиці.
Згодом відкрив ФОП з надання послуг комп'ютерного програмування і консультацій. Як будь-який чоловік, Євген мріяв про дружню родину, дітей, власний будинок.
Хлопець мав дуже теплі стосунки з батьком.
Він сина розумів і завжди підтримував у всіх починаннях. Підтримав і рішення стати на захист батьківщини. двадцять восьмого березня Євген став до лав Збройних сил України. Обійняв рідних і пішов на фронт. Батьківське серце не витримало переживань за сина, і у квітні він пішов у засвіти.
Євгену Костянтиновичу Бог відвів трохи більше часу на землі. сьомого грудня його душа, вбита рашистами, відлетіла в обійми до батька.
Біль і сум рідних і близьких поділяє Шосткинська громада. В'ячеслав Василенко не просто директор школи-ліцею, де вчився Євген. Він п'ять років був його вчителем історії.
Я дуже добре пам'ятаю не по роках розвинутого розумово і фізично хлопчика, а згодом і юнака. Юнака, якому було діло до всього: до навчання, до спорту, до музики, до громадських доручень.
Саме такою непересічною особистістю запам'ятали його вчителі. Педагогів зовсім не здивувало рішення Євгена стати на захист батьківщини.
Це вчинок гідної і відповідальної людини. Це вчинок патріота, вчинок людини, яка усвідомлювала, для чого вона взяла до рук зброю, і усвідомлювала, за що вона воювала і за що віддала своє життя. Євген віддав життя за всіх нас, за рідну землю, за наше майбутнє, за майбутнє наших дітей, за незалежність і суверенітет України. Сьогодні вся шкільна родина ліцею висловлює щирі співчуття родині Євгена, героя, воїна, захисника.
На церемонії прощання виступили представники влади.
Сум та біль, яку не можна вгамувати, коли знов відчуваєш та перебуваєш на заходах, коли віддаємо честь на похованні нашого героя, нашого справжнього сина України, який віддав життя за те, щоб ми жили, за те, щоб жила Україна, за те, щоб ми завжди пишалися та пам'ятали вчинок героя. Герої не вмирають. Слава герою, слава Україні!
Ворог скаженіє, забирає життя кращих наших дочок і синів. Євген пішов практично з перших днів на захист України і стояв до останнього, захищаючи всіх нас, захищаючи Україну. Ми скаржимось, що нам погано. І це дійсно так. Але там, на фронті, тисячу раз складніше, тисячу раз важче. І там віддають життя наші діти. Слава герою! Слава Україні!
Війна – це горе, сльози і страждання.
Це ще й сміливість, єдність, щирість, любов, витривалість, вірність та відродження. Це життя. Нехай ніколи не зітреться з пам'яті його ціна. І саме зараз ми до кінця маємо довести справу наших предків і не проголошувати, а взяти своє.
Ціна життя по своїй правді і волі, на своїй Богом даній землі. Це життя наших героїв, їх щоденний жертовний подвиг. На знак подяки за цей подвиг несуть шосткинці квіти до домовини Євгена Подковки. Містяни проводжають його в останню путь дорогою слави і пам'яті.